Всім привіт! Знову я на риболовлі, знову річка Убідь і знову хочу половити окуня і щуку на спінінг. Цього разу я вирішив переїхати на інший берег, так сказати, лівий берег річки. Він більш доступніший, якщо ловити з берега. Але добиратися сюди було дуже важко. По-перше, дороги завалені поваленими деревами. Більше кілометра, може кілометра півтора, а може й два, я не заміряв. Я йшов пішки, потім трошки приблудив, тому що тут немає зв'язку і старі дороги вони позаростали, позавалювалися. І хотів прийти, почати риболовлю раніше, годин там, ну, хоча б в сім, а приперся аж у вісім. Ну, тому що, по-перше, не доїхав, по-друге, трошки блудонув. Ну, немає тут зв'язку абсолютно ніякого. Навіть зателефонувати не можеш. Ось такі, ось такі хащі. Ось так виглядає річка. Латаття, осока, боброві стежки. Отут сидів бобер. О, ось бобер сидів. Це його місце обіду, чи не знаю, чи вичухування, як там правильно. Отака річка. Ну, місцями я бачу, що лепех не дуже високий. Місцями по коліна, місцями по пояс. Ходить можна. Ходить можна, і я думаю, що тут реально щось піймати. Зараз трошки відпочину. Думаю, що робити. Йти вниз по течії, чи йти вверх по течії. Минулого разу в цих місцях я більше опирався в ловлю окуня. Але під кінець риболовлі проклюнулась щука, і щука клювала досить нормально. Та й окуні клювали. І тому буде сьогодні десь так п'ятдесят на п'ятдесят. Десь на окуня покидаю, десь на щуку покидаю. Ну, тут о, риба є. Головне попасти, коли вона клює. Тому що дуже рано, з самого зрання, коли ще сонце не встало, вона клювати не хоче. Ось так. Ну, буду, буду пробувати, буду починати. Добре клювало на ось такого кренка і на такого. Окунь, щука, що клюне? А? Що тут може клюнути? Окунець чи щучка? А може дуля? О, удар, удар. Ні-ні-ні, це трава. Трава. А я вже подумав, що рибка була.
Буде. Думаю, буде. А що його гадать? Тут риби повно. Ні, це не риба. Щось на воблер не хоче, пробую обертову блешню. Але вже блешню таку, щоб на щуку, а не просто там окунців якихось. Саме на щуку більшого розміру. Ну, ні, ну і окунь також може на це клювати. Тільки вже окунь побільше, такі сто грамовчики можуть не засікатися. Ну так прокидав якось воблер. О, ні. Ні. То травина була. Ха. Прокидав на воблер і нічого. Думаю, спробую заліза, а потім уже і силікон піде в роботу. Ну тут реально не так глибоко, як в тих місцях, де я був минулого разу. В основному вибираю місця на поворотах річки. Там є приямок, і в цьому приямку, або біля цього приямка може бути хижак. Ну і трава, звісно ж. Чим більше трави, тим менша течія. Отуди кинув, ану. Ану, давай. Є, є, є. Ух ти! То нормальна щука клюнула. Як її взяти? А там хто ще пльохає. Ух. Як же ж її взяти? От так. О, дає джусу. Ну наче зачепилася більш-менш нормально чи ні? Головне, щоб мені не зрізала кренка. Оце гарна щука. Минулого разу таких щук тут не було. Ну, як гарно для цієї річки, для цього літа, цього, цього рівня води, це нормально. Буду брати. Якось буду зараз брати. Стій, стій. Стій.
Хех, на силу взяв. Ну, щука така, десь кілуха буде. Знову дивіться, хто, хто ловить сьогодні рибу. Я розпочав з цієї приманки і, ну, надіявся, що вона мені принесе рибу. І от перша риба на кренка. Страйк Pro п'ятдесят. Рибка мені не потрібна, тому щука пливи. Пливи. Фух. Як думаєте, тут я побовтав, ще щось буде чи ні? Ну, хто його знає. Але щука порадувала. Так, це, це травина. А ну ще. Це знову травина. Ех. Клюнув окунь на блешню під самим уже берегом, під ногами. Я так вів потихеньку. Ну, думав, вже нічого не буде. Підвожу під ноги. Клац, є окунь. І окунь такий гарний, я думаю, грамів ну, сто п'ятдесят двісті. Ось він. Ось ще окунь. Є, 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 є. Є окунь. Отак. То він там не один. Пливи. Блешня не сама найменша, яка в мене є. Це виходить дев'ять грамів. Ну, окунці чіпляються. Отак кидаю під самим берегом, там, де можна це зробити, щоб, ну, провести і не зачепитись. Отут уже дозволяє, точніше допомагає довжина вудлища два тридцять. Коли так ведеш під самим-самим берегом, тоді і, і клює. А що може кренка запустити? Закину зараз кренка, тут попід бережком проведу, де є трошки глибини, бо під тою стороною все таке мілке, і тому, ну, там важко проводити приманки, які заглубляються хоча б на пів метра.
Ні, немає на кренка. Не знаю, знову я пробую кидати на блешню обертову. Бо щось тут пішла трава і кренк просто косить траву, а не рибу. Ну, важко його провести. Тому ось так. Туди можна під той берег кидати на мілину. Десь там може бути хто? Ніхто. Але отам точно зараз буде. Туди кину під ту сторону. О. І там теж нікого. Є, є. Окунчик. От на маленьку. І знову трава. Ти дивися. От так. На маленьку блешню окунець бере. Не скажу, що прям жере, але піймав же окуня, піймав. І він отуди в траву, як, як зазвичай. Пливи. Отуди. Тут ще й краснопірка ходить, я бачу. А краснопірка також б'є по блешні, тому іноді я, ну, так дивлюся, не розумію, хто то клював, чи окунь, чи краснопірка. Ну, блешня, то я кидав яку? От. Кидав я дев'ятиграмову, а це, а це, а це чотири з половиною грами, в два рази менша по вазі. Ото окунці ходять біля трави. Ну тут простіше ходити, я вам скажу. Набагато простіше, тут менші глибини, менше води. Ну і нема таких ямочок. Там буде кілька їх, якщо я туди долізу, якщо в мене вистачить сили туди долізти. А так, навіть не знаю, що й робити. Зате на мілинах більше шансів щуку піймати, чим окуня. А тут реально мілко. От, може би клюнула, так травина зачепилася. Ось я стою, у мене під ногами сантиметрів може двадцять глибини. Є ще такий варіант половити в цьому місці на силікон, на щуку. Глибини реально невеликі, такі двадцять сантиметрів, пів метра, є приямки до метра. І Може, щука буде. Я то так проходжу, інколи тікає вона. О, десь там у кущах щось плюхнуло. Хтось клюнув. Ух ти. Так нормальна щука уворвала. Диви яка. На силікон, йо-майо. Давай, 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 давай. Давить собака. Давай. Ти сюди. Давай, давай. Ну така десь під двушку, я думаю. Зараз якщо візьму. Давай, давай. Давай. Якщо... Давай, йо-моє. Не достаю. Ох, є. Фух, так, добре. Добре, добре, добре. Зараз. Тихо! Упала на землю. Куди ти так? Йшла дик так рівненько, а потім на березі, як почала, то там мені викабелювати. Фух. Фух. Подивіться, яка приманка спрацювала. І за самий край висіла, о. Могла б зійти. Ну ти куди? Куди ти? Зараз зважимо. Зважимо. Скоренько і відпустимо її. Так. От понажимало, що попало. Так, одиниці, кілограми. Кілограми є. Що ми маємо? два кілограма двадцять грамів. два кілограма, я ж казав. Нормальна щука. О. Двушечка для цієї річки це ух. Йо-майо. Оце ще мене ворвала вона, подивіться як. Це ж треба таке, наче і держав її. Нормально. Пливи, гідота. А, пробила мені нормально пальця. Пливи уже. М. Вискакує з, з пальців і встигає мене куснути он. Ах, болить. Поплила, поплила, все. Давно мене такого не було. Дуже давно. Якось нормально щук брав, а це розпанахала вона мені. Ех, добре, хоч гачок в пальці не залетів. І причому так, клюнула вона, я її тягну, ну, наче невелика, так іде, може за того, що течія давила. А потім на берег, як почала вона стрибати, та щука.
Ну, аптечки в мене немає, ніякого там бинта, лейкопластиря, нічого немає, тому так папером хоча б потримати, щоб присохло. Посиджу, почекаю. Як би там добре не клювало, але рибу я не беру, тому що, по-перше, вона може пропасти, поки я по цих хащах буду лазити. Ну, просто здується. А по-друге, мені до машини стільки лізти з тою рибою, то хай вона краще плаває. Сказав, що потрібно спробувати на силікони. От я спробував і відразу така щука клюнула. А колір, до цього ще він не розловлений. От буду продовжувати. Так, що тут? Кишки не вилазять. Можна кидати. Головне тепер руку не мочити. І якщо ще щось таке подібне буде, то треба дивитись. То можна більшу рану отримати. Так половиш рибу. Додому поляпотиш. Ну, кров зупинилася, то нормально. Ну, я думаю, в цьому місці більш нічого не клюне, тому що тут вона трошки бовтанула, та щука. Ах, там хто його знає. На силікон простіше проводить, коли є якісь приямочки, хоча б метрові. І тоді опускаєш майже до самого дна. І тоді клює щука. Якщо правильно все робити. Так, стій, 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 стій. Отака щука ще клюнула. Здоровенна. Ну, пливи. Так, палець нормально? Нормально. Камера зараз на зарядці у мене. Сіла батарея, тому не все, не все знімаю. Чи щось так, не знаю, чи поки їхав воно, камера включилася, чи поки по кущах лазив вона. Ну, розрядив камеру і тепер не можу нормально все, все знімати. А тут річка зробилася дуже вузька і в кущах, ну попробуйте його проведи нормально.
Да ще й витягнуть, да й закинуть. Трошки кущами проліз. І дістався ось такої, ну, ямочки, я б так би назвав. Роздягатись не можна, тому що з'їдять оводи. І плюс оці всі гілки, по яких я ліз, по кущах по цих. Ну це можна дуже сильно поцарапатись. І плюс осока. Ну, покидаю. Раз сюди вже приліз, то треба покидати на силікон. А мой клюне, хто його знає. Головне не зачепитись. Течія тут сильна. Течія нормально так валить. Ах. А ну, ну. Не хоче, да ще й зачепився хвостик. Не хочеш, да? А ну якщо сюди так лівіше не буде. Ну, екстремальні умови лову. В таких умовах, якщо, ах, якщо день полазити, то можна здуріти по таких кадовбанях. Отам річка і отам річка, але ж її не видно, тої річки. Оце річка. Ось вона. Ось вона і щука. Оці ямочці. Нормальна ж щука ще. Не зовсім така маленька. А ну, не порізатися. Де шнур? Є. Є. Так, це рука бита. Ну, грамів вісімсот. Пливи. Фух, ой, кинув я її так не дуже в грязюку. Ну зараз почекай. Спінінгом поправлю. А ну пливи. А ну давай. Поплила? Поплила вже. Не було, не було, потім бац і є. Ну вже не даремно сюди я ліз. І плюс оце ж силікон і працює. Потихеньку так його тун-тун-тун-тун-тун-тун. І ведеш, і ведеш. Такими хвилями. Підірвав вгору, ну підсмикнув. Підривами, підсмиками, як, як хто називає. Як хочеш, так і називайте. Твічингом, шмічингом.
Фух, доліз ще до однієї місцини. Сам весь в смітнику різному, катушка також, всякому пуху. Ну, спробую. Лізе ж, може тут буде щука. Бачите, яка ширина річки? Метрів, може, десять, а місцями і менше. Ех. Ну, таких місць, де можна покидати, тут дуже мало. Більше лазиш, ходиш по цих кущах, чим ловиш рибу. Отак. Отак. Де гідота. Ось іще ямочка. Одна і там трошки далі ще одна є. Тут, де я стою мілко, ну максимум по коліна. Якщо з, гру... з мулякою. А там може метрів і півтора буде. Трохи далі. Ну, ще щука не клює. Може, ще сонце піднялося і все. Отут таке місце, що наче б і була щука. Ну, таких місць тут один, два, три і все. Ну, що можна нормально кидати. Я вже так втомився тут лазити, що це не передать словами, як я налазився. Ну, не клює. Напевно, хтось уже тут її виловив. Бо такі місця легкодоступні, в першу чергу обловлюють люди. А так кудись подалі ніхто не хоче сильно лізти. Все, я вирішив завершувати риболовлю. дванадцять годин дня. <laughs> чотири години я ловив, лазив по цих хащах з осокою, кущами, бобровими стежками, норами. Ну, бобра не бачив, це добре. Щось не хочу їх бачити. Так, я так втомився, що навіть, що навіть е, не пам'ятаю, скільки риби я піймав. Ну, щука одна точно, двушка, вона мені залишила на пам'ять.
Пару щучок, пару окунів, ну щось таке. Ну, хто дивився, той бачив. Що ще? Ну, дивіться. По одягу. Да, у флісі зранку було супер. Нормально. Потім пішла спека, але я поліз кущами такими, що краще, краще отак ходить. У мене під низом є отаке, ну, від, від сонця. Але якщо в такому полізеш, то можна дуже-дуже, як сказати, можна без нього вилізти. Тому я вирішив трошки попаритись, але хоча б менше царапин, менше порізів різних, крапиви там різної, комарів, оводів. Ну ось так. Риба є, риба ловиться. Головне її шукати. Хто не шукає, той не ловить. Дякую, що дивилися. Пишіть коментарі. Підтримуйте український YouTube. До зустрічі.